От. Ем, розкажіть, що тут сьогодні відбувалося?
Сьогодні ми проводили акцію, яка відбувається до Дня Пасхи. Е, і це от ста- статуетка Енді Ворхола, який вшановується до Дня Пасхи. Ми розмальовували писанки в стилі Енді Ворхола і е, проводили акцію.
Угу. А, е, я знаю, що подібна акція проводилася і минулого року. В чому відмінності або що спільне між ними?
Е, Так, минулого року проводилася така сама акція. Е, Долучалися до неї студенти з туризму. І, в принципі, нічим не відрізнялись. Ми проводимо такі традиції завжди.
І чи плануєте наступного року робити щось подібне?
Так, ми плануємо наступного року робити таке саме дійство і розвиватися, підключати інші факультети до цієї акції.
Угу.